Якщо дитині більше трьох років, вона чує, розуміє та реагує на зауваження, але майже не розмовляє чи не говорить взагалі, причиною може бути таке порушення мовлення, як алалія. Це захворювання виникає з причин органічного ураження відповідальних за мовлення зон головного мозку в перші два-три роки життя або навіть ще до народження. Намагатися вилікувати його самостійно не можна. Діти з алалією мають проблеми з вимовою звуків, спотворюють слова, пропускають або додають склади, змінюють їх місцями чи замінюють на подібні за звучанням, користуються помітно незначним словниковим запасом, оскільки не завжди розуміють значення слів і часто застосовують їх недоречно. Мають значні труднощі при спробах переказати текст або розповісти про якусь подію. При важкій формі захворювання замінюють мовлення лепетом і звуконаслідуванням, жестами та мімікою. Якщо алалію ігнорувати, малюк може в майбутньому зіткнутися з заїканням, розладами читання та письма, затримкою інтелектуального розвитку, труднощами з соціалізацією. Якщо вчасно діагностувати алалію та звернутися до логопеда, ймовірність успішної корекції мовлення на порядок вища. Запишіться на безкоштовну діагностику, ставте плюс в коментарях, і ми підберемо зручний для вас час онлайн занять з логопедом.